Ну, те, що я зараз роблю з глини, це такий проєкт, взагалі називається «Сад». Там буде п'ять таких квіток. Ось одна із них стоїть, це подорожник. І буде ще кульбабка, лілія, ромашка, ще одна квітка хижак. Ну і це має бути таке місце, яке має так закручуватись якимись доріжками, і люди там мають блукати і роздивлятися ці квіти. Взагалі, у цих квіток буде по дві назви. Наприклад, це от подорожник і подорожник перехід. Ромашка там буде така молитва, там дитячі такі ручки складені. А ну, це робота взагалі така вийшла дуже пам'ятна, тому що це відбитки ніг моєї бабусі. І так сталося, що я зняла їх взимку, а весною бабусі вже не стало. Це велика можливість зробити нові роботи і свої ідеї якось переосмислити і Ось, попрацювати над собою і над чимось цікавим, новим. Не всі ідеї можна показати в кераміці, не всі ідеї можна показати в живописі. І те, що не, я не можу зробити там в живописі, я роблю в кераміці. Ну і, і навпаки. <laughs>
Мене звати Зінаїда Близнюк. Я народилась на Волині, не захоплювалась ніколи в, в дитинстві ні малюванням, ні ліпкою. Але після школи якось від віддушиною такою стало малювання олівцем. Я спочатку вчилась на живописця. Я думала, я буду живописцем, і мені це було близько, тому що моя сестра займалася живописом. Мені було це цікаво, але до якоїсь пори. Я прийшла в університет в двадцять сім років, я, я знала, що я хочу, і я знала, що в мене небагато часу, хоча це шість років, але я вже відчула, що час дуже швидко йде. Я не маю якогось, ну, на мій рахунок, я не маю якогось великого таланту, але я дуже вперта, я, я працюю, я наполеглива. Опішне мені багато дало, і оцей останній час, це взагалі, я згадую, як ми сиділи з Василем Лінде, і я, Аліна і Василь, і ми сиділи, щось говорили про Опішне, і про резиденцію, і про симпозіум. Ми такі, о, це симпозіум, там, там такі люди працюють, <laughs> або резиденція, це щось таке далеке, високе. Василь, так, там працюють такі е, художники, керамісти е, з іменем, там, вже з досягненнями. З Аліною, да, нам туди <laughs> ніколи не попасти. <laughs> Моя робота е, монументальна і називається «Емоції». Можна про роботу, да. Так тихенько перейдемо до роботи. Спочатку, коли я подумала, що можна зробити для музею, для Опішного, я не знала, що я можу зробити, яку тему вибрати. Це просто було, ну, коли якось задають тему, ти вже в її руслі якось думаєш, що можна зробити. А тут так безмежжя якесь, що робити, хто зна, яку тему обрати. Ну, я почала відштовхуватись, що я можу зробити. Ну, Мене завжди хвилюють якісь людські моменти, людські, людська психологія. І коли я подумала, для чого створюється скульптура, я зрозуміла, для того, щоб викликати емоції. Ну, працюємо з Аліною, мені весело, мені добре, я привикла з нею. Я ще досі не осознала, що ми це роз'їжджаємося. Ми шість років і вчились в одній групі, в одній майстерні працювали постійно разом, жили разом в одній кімнаті всі шість років. От. І зараз ми разом живемо, працюємо, п'ємо чай, все так якось. І не знаю, якось часом я думаю про це, що ми скоро роз'їдемося, але Аліна каже, що я буду приїжджати до тебе, <laughs> і все буде добре. От. Мені дуже тут комфортно, я хотіла б тут залишитися. Полтава, Полтавщина, Опішне, це завжди як щось, щось таке сонячне, приємне. Я не знаю, я не знаю, що я буду завтра робити. І це класно. <laughs>
Фокус молотком.
Я дуже задоволена. І пічка супер.
Двері.